Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Далеко-далеко, за горами, де зима панує цілий рік, лежить велике снігове пустище. Там не росте жодного деревця, не цвіте жодна квітка, лише безкраї снігові простори і крижаний вітер, що співає свою пісню. На цьому пустищі мандрували троє друзів. Лемінг, маленький, розумний звірятко з блискучими оченятами, Зайчик, стрибучий і веселий, із пухнастим хвостиком, та росомаха, сильна, смілива, але трохи нетерпляча. Одного дня над землею зірвався страшний буревій. Вітер гудів, мов сердитий вовк, і сипав колючий сніг просто в мордочки друзів. Ми пропадемо, якщо не знайдемо схованки, вигукнув Лемінг, прикриваючи лапкою носа.
Треба щось будувати.
Додала росомаха, пригинаючись від поривів вітру.
Але ж де? Тут навіть кущика нема.
З острахом озирнувся зайчик. І тоді Лемінг підняв голівку і сказав: Ми самі збудуємо собі дім зі снігу та льоду. У нас лапки є, значить, і сила знайдеться. Друзі взялися до роботи. Зайчик катав снігові кулі, великі й міцні. Лемінг обережно укладав їх одна на одну, немов цеглинки. А росомаха вирізала брили, криги своїми сильними кігтями, щоб зробити віконця і двері. День за днем вони працювали, незважаючи на холод і втому. І ось перед ними виріс справжній палац із снігу й льоду, великий, просторий і надійний. Вітри не могли його зруйнувати, мороз не міг пробратися всередину. Коли буревії вщухли, друзі сиділи в хатинці й милувались своїм витвором, але росомаха вже мріяла про нові дива.
А давайте збудуємо льодову арену.
Захоплено сказала вона.
Там ми зможемо кататися, гратися, влаштовувати змагання. Ой, Росомахо, ми так втомилися.
Зітхнув зайчик. Може, завтра, додав Лемінг, вмощуючись біля льодяної постелі, куди вони клали сухостій, аби трохи погрітися. Але росомаха не здавалася. Вона почала копати лапами сніг, вирівнювати майданчик, оббивати лід, щоб зробити його гладеньким. І коли їй стало важко, вона звернулася до друзів.
Гей, допоможіть мені.
Але Лемінг лише відвернувся до стіни, зайчик заплющив очі, І тоді Росомаха згадала, як мама її вчила. Добре слово сильніше за силу. Спробуй попросити з повагою.
Будь ласка, дорогі друзі, мені дуже потрібна ваша допомога. Я не впораюсь сама.
І Лемінг одразу ж підхопився. Як ти гарно попросила, звісно, допоможу, стрибнув зайчик.
І я. Разом швидше і веселіше.
Друзі працювали разом і незабаром збудували чудову льодову арену. На ній лід блищав, мов дзеркало, а від місяця та зірок на ньому грали срібні відблиски. Минуло кілька днів. Якось зайчик встав рано вранці і раптом побачив дивне явище. З-під товстого шару снігу й криги било джерело, із землі текла тепла вода, що парувала на морозі.
Друзі, ідіть сюди швидше.
Закричав він. Лемінг і Росомаха вибігли і здивувалися. Прямо всередині їхнього палацу тепла вода створила маленьку водойму. Зайчик швидко розгріб сніг і льодом обклав джерельце, зробивши маленьке озерце. Друзі були в захваті. Дякую тобі, зайчику, мовив Лемінг.
Ти справжній молодець.
Додала Росомаха. І зайчику стало так приємно від слів подяки, що він вирішив не зупинятись. Він розширив озерце, вирив кілька ванночок, підвів канальчики, щоб вода не витікала. Разом із друзями вони збудували крижану купальню, зробили лавки з криги й прикрасили хатинку візерунками з інею. Так, прямо посеред снігової пустелі виник справжній термальний курорт. В хатинці зі снігу й льоду було тепло й затишно. Пар над озерцями створював м'яку завісу, а вода приємно гріла лапки втомленим мандрівникам. Друзі щовечора збирались разом у хатинці, пили ягідний чай і сміялись. Вони зрозуміли, що навіть у найсуворіших умовах можна знайти радість і затишок, якщо разом працювати і підтримувати один одного. А Росомаха завжди пам'ятала: добре слово і прохання, будь ласка, відкривають серця. Зайчик не забував, як приємно творити добро і отримувати подяку. І якщо б хто-небудь заглянув на їхній курорт серед білого пустища, то почув би: дружба, ввічливість і праця творять дива. У будь-якому куточку світу Навіть у найхолоднішому пустищі, де немає жодного дерева, можна створити затишок і радість, якщо бути ввічливим, добрим і працювати разом. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.